Europe is much, much, much stronger than we believe.
ЄВРОПА набагато сильніша, ніж ми думаємо.
Uh, this is not really a question of resources, it's a question of resolve.
Це не стільки питання ресурсів, скільки питання рішучості.
Um, Europe has so far mobilized since twenty twenty-two, give or take around a hundred fifty billion euros for support to Ukraine, which may sound like a lot, it's not.
ЄВРОПА з дві тисячі двадцять другого року зібрала біля ста п'ятдесяти мільярдів євро на підтримку України. Дехто думає, що це багато, але це не так. Якщо порівняти з постковідними субсидіями, це вісімсот мільярдів євро, які Є С зібрав.
Uh, you know, put this in comparison to the uh, post-COVID subsidies that the E U were able to mobilize to the tune of eight hundred billion euros.
Тобто це не питання ресурсів, ресурси ми маємо. Я думаю, що нам потрібні країни, які ви, можливо, називаєте Східною Європою, а я Північною, бо я сам з Нордично-Балтійського регіону.
So this is not a question of resources. We, we, we have the resources. Um, and I think we need countries in what you maybe call Eastern Europe, I think in, in, in Northern Europe, where I come from, in the Nordic Baltic region, uh, we can lead by example.
Ми можемо вести за собою, бути прикладом. Можемо допомогти розібратися в тому, що відбувається. Нордично-балтійські країни, якщо ви їх зберете разом, другі за обсягами підтримки України, в абсолютних термінах після Сполучених Штатів.
We can be, I think, seven uh, of the seven biggest uh, donors per capita in Ukraine uh, they come from the Nordic uh, region.
Сім найбільших донорів на душу населення в Україні – це з регіону нордично-балтійсько-польського.
So I think, uh, of course, the German economy, French economy, British economy, and so forth are much bigger, and, and they need to mobilize.
Звичайно, німецька, французька, британська економіка набагато більші. Їх треба мобілізувати.
But we can show by sort of setting the example.
Але ми можемо подати приклад.